Канал Садок Вишневий. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові публікації. А зараз давайте зануримося у відео. Готові? Тоді почнімо.
Вітаю всіх, це Садок Вишневий, і ми в традиційному форматі з Анатолієм Якименком.
На якому буде обиратися запобіжний захід для Олександра Новохацького. Я зараз повідомлю, де і коли це буде. Солом'янський районний суд міста Києва, вулиця Грушевського, один. Прошу звернути увагу. І мені ось цікаво подивитися на людину, яка знайшла в нашій діяльності, в моїй діяльності проросійські дії. Я хочу послухати, чи ця людина зможе пояснити, як так сталося, що проект, в принципі, планувався як абсолютно проукраїнський. Він також викривав всю антиукраїнську діяльність, проросійську діяльність. І я не помітив, що переді мною знаходиться людина, яка виправдовує російську агресію. Мені дуже цікаво послухати аргументи, я хочу от задати. Якщо буде можливість, якщо мене тут допустять, в принципі, я мав би бути запрошений як свідок, тому що ми разом вели цей проект. Будуть ще люди. Я запрошую, хто киянин, хто може прийти на це засідання. Я розумію, що, очевидно, воно в тринадцять тридцять точно не почнеться. Дай Бог, щоб взагалі воно відбулося, але принаймні перший раз на перше засідання потрібно прийти для того, щоб підтримати Олександра Новохацького, ну і підтримати загалом свободу слова. Тепер я перейду від цього місця до певних моментів, тому що справа набуває розголосу і нам підкидають різні фрагменти з інтерв'ю. Ну, Шелеста. Я думаю, що вони будуть хапатися зубами за випадок з Олександром Новохацьким, тому що це єдиний момент заявити на повний голос, що в Україні насправді немає свободи слова. І вони хочуть сказати наступні речі. Ми ж вам казали, що нас пресують не тому, що ми проросійські, а нас пресують, тому що в Україні немає свободи слова. Ось приклад: Олександр Новохацький і Садок Вишневий, проект «Садок Вишневий». Оце те, що вони приблизно будуть казати. Я думаю, що якщо події будуть розгортатися за найгіршим сценарієм, і Олександру Новохацькому оберуть запобіжний захід арешт на шістдесят діб, то якщо буде найгірший варіант, то я не сумніваюся, що все буде порізано, ці відео, будуть створені відеоматеріали, телеграм-канали проросійські, і це все рознесуть по всіх російських помийках. І цілком можливо, що про це навіть скажуть на російських телеканалах, що в Україні немає свободи слова, що навіть такий проект, як «Садок Вишневий», потрапив під прес С Б У і так далі. Я не знаю, як будуть розгортатись події. Я поцікавився.